Кажи, що зараз на фронті південному відбувається?
Війна. Війна, наші хлопці б'ються як леви, я не побоюсь цього слова, дійсно, але противник сильний, сопротивляється, кожного дня працює їх авіація, але працює і наша авіація, та авіація, яка, якщо вірити російським пропагандистам, вже раз 500 була знищена. І буквально сьогодні ми бачили виліт наших літаків, хлопці відпрацювали дуже-дуже гарно. Але важко, важко, ну ніхто не казав, що війна – це легка справа. На жаль, є і втрати, але, як кажуть, у нас є всього два виходи: або здатися, або продовжувати битися за свою землю. І я більш чим впевнений, що кожен з українців обирає другий варіант – битися за свою Україну.
Що вам сьогодні привезли, Альош? Наскільки воно треба?
Ну, по-перше, зараз вже осінь, і на передовій, там, де знаходяться наші стрілецькі роти, дуже потрібні буржуйки. І ми замовили у фонду Петра Порошенка і у громадській організації «Справа громад» замовили 50 буржуйок, дуже якісних буржуйок. І ось я замовив їх буквально там, я не знаю, там, не пам'ятаю, тиждень тому. І от сьогодні привезли, і знаю, що ще привезли три безпілотники. Вже завтра вони підуть в стрілецькі роти. І, напевно, навіть завтра, ну, добре, післязавтра вже почнуть працювати.
Передай привіт своїй канонічній і любій хунті. Що би ти сказав українцям зараз, які в тилу?
Я хочу сказати, що тобто, вірте в українську армію і вірте в українську націю. Ми обов'язково переможемо, і ми вже доказали, тобто нація доказала, що ми спроможні робити начебто неможливе. Згадайте кінець лютого, початок березня, коли російські окупанти стояли під Києвом і казалося, що, тобто, ще день, два, три і все рухне. Але вони були змушені, їх примусила українська армія, збігти спочатку з-під Києва, і зараз ми всі бачили, не тільки Україна, а бачив весь світ, позор російської армії, російських окупантів під Харковом. Обов'язково прийде той час, коли буде звільнена і Херсонська область, і моя рідна Запорізька область, і Донецька область, і Луганська область, і обов'язково буде звільнений наш український Крим. І обов'язково ми приїдемо з усіма друзями, з кримськими татарами на Айпетрі. І я точно впевнений, що Ахтем Ага буде варити дуже-дуже смачний плов. Обов'язково ми переможемо, і слава Україні!
Героям слава!